Друзі, найперше я хотів би щиро подякувати кожному з тут присутніх, що ви зацікавились нас тут Агноном. Нас тут зібрав Агнон. І це дуже приємно, оскільки це єдиний уродженець нашої області, лауреат Нобелівської премії в галузі літератури і другий загалом лауреат, оскільки в місті Золочеві свого часу, в 37-му році, народився видатний світового значення хімік-органік Роальд Хофман, який народився в Золочеві, котрий відносився до Тернопільського воєводства в той час. Ви говорили, що я чи не єдиний займаюсь проблемою чи вивченням Агнона. Я повинен сказати, що ні, до честі інтелігенції Тернопільщини є кілька людей, які зацікавились творчістю Агнона. Найперше це Юрій Федорович Ковальков, відомий інтелектуал нашого краю. Я без перебільшення це кажу. Мені дуже приємно перед собою бачити Геннадія Івановича Яворського, який багато приклав <coughs> зусиль, доброї волі і став, так би мовити, організатором, а можливо, частково і спонсором ось такого прекрасного видання, як фактично першого твору, добірки творів лауреата Нобелівської премії з міста Бучача Шмуеля Йосефа Агнона. В Бучачі знайшовся і перекладач пані Фостенко, і Геннадій Іванович, і його друзі профінансували, організували видання новел, уривків з романів під назвою «Бучач — моє